Переговоримо з доктором економічних наук, співзасновником Центру економічного відновлення Андрієм Длігачем. А пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора, радий бачити.
Ви трошки слухали нашу дискусію, так? Чули те, що ви?
Трох, трохи слухав, до, до, до кілька моментів одразу додам. По-перше, дійсно, економічні проблеми Китаю суттєві. За експертними оцінками, не за офіційними, сорок шість відсотків безробіття серед молоді. Так, дійсно, багато бульбашок, так, дійсно, економічні проблеми. І з іншого боку, зростання зовнішньої торгівлі, торгівлі з Є С Китаю – це е, тимчасово явище. І перш за все, Китай скористався санкціями проти Російської Федерації і замістив частково експорт в Європейський Союз, Росію замістив своїм експортом.
Угу.
Але маю сказати, що і Європа, вона проводить доволі прагматичну політику. З одного боку, Китай отримує не те, що преференції, але можливості на європейському ринку.
Угу.
Навіть Китай запрошений Британією, Британією на глобальний форум по, по штучному інтелекту на початок листопада. Але сам Європейський Союз проводить якраз сьогодні черговий форум Global Gateway, який анонсований був ще в двадцять першому, здається, році Урсулою фон дер Ляєнен. І цей проект передбачає як альтернативу китайському проекту близько трьохсот мільярдів європейських інвестицій, енергетичних, транспортних, логістичних.
Ви, вибачте, пане Андрію, а скажіть, будь ласка, а цим самим не підштовхують вони Китай, скажімо, до пере, вибачте, я вимовлю це слово, до переорієнтації в бік тих країн, які демонструють лояльність до політичної позиції Китаю щодо війни Російської Федерації в Україні?
Тут все не, не, не просто. Це ж все ж таки не та геополітика, до якої ми звикли, де є чорне-біле, де, де ми можемо дивитись там на полюси, умовно, Трамп проти Байдена. Ні, там, там все набагато складніше. Наприклад, під час візиту Блінкена е, днями е, сталася раптова смерть колишнього прем'єра, е, прем'єр-міністра Китаю, який насправді нічим не хворів, хворів і це від, а, а він якраз очолював з одного боку комсомольців, яких відсунув Сі Цзіньпін, а з іншого боку був одним з проамериканських політиків з вищої когорти в Китаї.
Так.
Про що це свідчить? А, а ні про що не свідчить. Бо китайська політика зовсім не настільки лінійна, як, як ми звикли. Там немає того системно-аналітичного, причинно-наслідкового мислення, як в нас. Вони мислять холістично, дещо інакше. Китай буде проводити китайцентричну політику. Китаю, Китай не розглядає російсько-українську війну як як, скажімо так, частину своїх планів. Вони використовують цю війну для чого? Для того, щоб зараз переоснащувати китайську армію, готуватися до майбутньої війни двадцять сьомого року за Тайвань. Вони зрозуміли, наскільки слабка виявилась пост-, пострадянська армія, а на, саме на цих технологіях базувалося багато що в китайській армії. Тому, власне, зник і міністр оборони Китаю саме через корупцію, саме через те, що надто багато російського було, замість того, щоб реалізовувати власні технології китайські. Тому Китай буде зараз переоснащуватися, не стимулювати розгортання конфліктів.
Зрозуміло. Пане Андрію, тоді фінальне запитання. Скажіть, будь ласка, а що от те, що заява Китаю, Китаю, що вони хочуть співпрацювати з США, на тлі того, що ви сказали, що там не, не зовсім все системно, це, це що? Це просто а, такий фігура дипломатичної гри, або це дійсно так?
Ні-ні-ні. Ні, це, це ж є ось та, ну, для нас це виглядає як дивергентність, певно. Говорять одно, роблять інше. А для Китаю це абсолютно чітка їхня стратегія. Стратегія, вибачте за посилання на, на відомий анекдот, це спуститися з гори і взяти все. Це означає, що Африка, Південна, Південна Азія, Латинська Америка, а зрештою і частина європейських країн будуть під контролем Китаю, будуть китайськими домініонами. Ми вже бачимо, що відбувається зараз в Словаччині. Заява, сьогоднішня заява прем'єр-міністра Словаччини, що, мовляв, Україна є найбільш корумпованою країною в світі. Це що? Це, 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 це точно гра в контексті Китаю, зміни акцентів світу, розповсюдження, розшаровування уваги Сполучених Штатів Америки на дуже величезну кількість викликів. Для чого? Для того, щоб Китай мав кілька років карт-бланшу. Тому, з одного боку, антиамериканська риторика і збільшення торгівлі зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб війна відбулася не зараз. Не зараз, Китаю потрібен час.
Не хочу цитувати радянські фільми, але «Восток – діло тонке», це от сюди якраз дуже підходить. Дякую вам, пане Андрію, дякую щиро. А, пане